Добрий день! Сьогодні будемо робити аплікацію за допомогою звичайних столових серветок. В цій роботі можна використовувати інші серветки, тобто нижній шар від серветок, які використовували ми для декупажу. Сьогодні будемо робити аплікацію Заєць або кролик. Спочатку нам треба десь в інтернеті пошукати шаблон заєць, кролик, який вам більш подобається. Я знайшла ось такого. Беремо якийсь не дуже потрібний аркуш, надрукували, чернетка така, вирізаємо його, беремо цього зайця, беремо картон синього кольору. Ну, чому синього? Тому що зима в нас асоціюється в основному з білими та синіми кольорами. В мене вже видно, тобто беремо картон, беремо зайця, обводимо олівцем по контуру. В мене вже обведений. Місце для ока залишаємо. Шаблон нам більше не потрібен. Щодо ока, можна одразу приклеїти або гудзик, або напівнамистину. Ось така в мене напівнамистина. Або нічого не приклеювати, а потім розфарбувати. Починаємо з чого? Беремо серветку. Якщо ви доросла дитина або доросла людина, ви можете просто відірвати. І цей шматочок серветки скачуємо в маленьку кульку. Наступний також. Всі ці кульки повинні бути одного розміру, однієї щільності. Бажано коригувати цей процес, щоб не було ось такого, наприклад, різниця яка, і таке достатньо м'яка. Або всі м'які, або всі щільні. Це якщо у вас виходить на око все робити. Якщо не виходить, беремо ножиці. Дитині ми даємо такі ножиці, самі можемо і такими. Відрізаємо ось такі смуги. І відрізаємо з цих смуг квадрати. Бажано одного розміру приблизно.
Робимо такі заготовочки. І потім дитина бере і скочує саме цей шматочок. Їй відривати вже не потрібно. Ось так. Можна одразу скачати багато-багато таких кульок, а можна поступово скачувати у процесі роботи. По контуру олівця наносимо клей, не заходячи за малюнок. Почнемо з мордочки, ось так. Наносимо клей і приклеюємо ці шматочки одна до одної поруч. Ще раз повторюю, що можна заздалегідь підготувати кульки, а можна одразу робити. Використовуємо клей ПВА. Намагаємося приклеювати таким чином, щоб не заходити за контур малюнка. І так проходимо по всьому контуру і потім приступаємо до заповнення середини. По контуру вже готово. Покажу, як я ріжу серветку, які шматочки в мене виходять. Серветка. Розрізаю її навпіл. Ось так також навпіл. Складаю. Знов навпіл. І ось так. Ось такі шматочки я використовую. Ось такого розміру. Тепер заповнюємо середину. Там, де треба вухо, бачите, місця майже немає, тому щільніше скручуємо і робимо по формі приблизно не кружечок, а овал. І нам треба заповнити ось цей шматочок. Інше нічого тут не треба вже в цьому вусі. Можна ось так допомагати собі якимось інструментом.
Це тривалий процес, тому краще, якщо дитина маленька, щоб хтось з батьків допомагав і робив разом з дитиною. Так, око можна одразу або приклеїти, або взяти гофрований папір чорного кольору, скачати таку кульку і приклеїти. Я буду робити всього зайця білого кольору і потім розфарбую око фломастером. Продовжуємо. І ще хочу зауважити, що цю роботу треба робити тільки з чистими руками, тому що білі серветки можуть стати не зовсім білими. І якщо тонкий оцей картон, то його буде, як кажуть, вести. Він від вологого клею йде хвилями. Тому спочатку приклеюємо, притискаємо трошки, можна взяти ось так папір і трошки притиснути обережно. І чекаємо, поки схопиться клей. Потім, коли трошки засохне клей, тоді можна покласти під прес. Так, коли я приклеювала на місце ока оцю кульку, я відмітила її фломастером чорним. Тобто зараз буду цю кульку ось так розфарбовувати. Так, тиць, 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 тицькаючи. І вже вийшло око. Можна також носик зробити, але я не буду. Мені достатньо самого ока. Я думаю, що це не обов'язково. Тепер заєць наш на снігу, тому треба нам зробити ще сніг. Сніг можна зробити цими же шматочками, але вже не дуже їх крутити, щоб вони більш пухнасті такі залишилися. І робимо під зайцем трошки снігу, такого крупненького, отак можна зробити. От якби серединку, за серединку беру і ось так згорнула, як ляже.
Сьогодні ми з вами зробили зайця. По такому ж принципу можна зробити сніговика. І також білочку можна, але для білочки треба використовувати кольоровий, бажано помаранчевий папір. Можна взяти ось такий гофропапір. Він не дуже рветься. Бачите? Тому краще його одразу так порізати, підготувати. І так само робити кульки, і у вас буде ще і білочка. До побачення!